Привіт! Сінабон дуже вже смачна та відома булочка. Сьогодні познайомлю вас з одним із її різновидів. На відміну від класичного, даний сінабон іде з маком та лимоновим кремом. Виходить досить пухким та соковитим за рахунок двох видів крему, а саме тісто з мінімальною кількістю борошна. Ось подивіться, скільки всередині крему, ну дуже смачно. Даний сінабон має оригінальний смак з гарно вираженим смаком лимону. А розпочати готувати потрібно, як зазвичай, із крему. Вам потрібно буде приготувати ось такий красивий глянцевий крем з додаванням лимонного соку. Для нього вам знадобляться лимони з загальною вагою п'ятсот грамів. З одного із них вам потрібно буде взяти цедру, а з самих лимонів вичавити сік. Для початку в каструлю з товстим дном додайте молоко, потім цукор і також потрібно додати крохмаль. Беріть обов'язково кукурудзяний. Гарно все перемішайте, щоб маса стала більш-менш однорідною, і тільки після цього додаєте лимонний сік. Наступним до крему можна додати куркуму, вона надасть йому такого красивого жовтого кольору, але це за бажанням. Гарно все перемішали та відправляєте на середній вогонь і постійно помішуючи, доводите до загустіння. Крем має вийти однорідним та глянцевим. І нехай вас не лякає поєднання молока та лимонного соку, як бачите, все виходить досить гарно. Далі ще до гарячого крему додайте вершкове масло. Після цього, як вони повністю об'єднаються, крем потрібно охолодити. Перекладіть в інший посуд, накрийте харчовою плівкою в контакт та відправте в прохолодне місце. А поки крем охолоджується, перейдемо до приготування тіста. Для початку приготуємо опару. Для неї вам знадобиться тепленьке молоко, сухі дріжджі, дрібка солі, також додайте одну столову ложку цукру із загальної кількості. Все це разом потрібно перемішати, а далі додайте борошно. Для опари знадобиться три-чотири столових ложки із гіркою. Знову все гарно перемішайте до більш-менш однорідного стану та відправте в тепленьке місце, щоб опара підійшла.
Тим часом, поки опара сходить, для тіста потрібно збити яйця разом із рештою цукру, який залишився. Дуже сильно збивати не потрібно, просто маса має посвітлішати та збільшитись у два рази. Якщо ви не маєте міксера, ви можете збити яйця вручну за допомогою вінчика. Далі збиті яйця вам потрібно відправити в опару, яка вже встигла підійти. По часу це зайняло приблизно п'ятнадцять хвилин. За цей час, як бачите, вона досить гарно підійшла. Виливайте ось так просто в неї яйця. Далі гарненько все перемішайте. Та після цього додайте до тіста мак. Вам знадобиться три столових ложки. Знову все гарно перемішали і тільки після цього починайте вводити борошно. Додавайте борошно в два етапи. Після першого з них я ще вимішую лопаткою, оскільки тісто ще достатньо рідке, а далі вже можна буде вимішувати руками. Не поспішайте відправляти в тісто все борошно, все ж таки невелику кількість потрібно залишити, воно вам знадобиться для того, щоб притрусити стіл. Для зручності домішую тісто вже на столі, а далі до нього потрібно буде додати вершкове масло. Важливо вводити масло в тісто невеликими шматочками. Воно має бути кімнатної температури. Після того, як ви побачили, що масло повністю війшло в тісто, тільки після цього додаєте наступну порцію. По мірі замішування тіста ви побачите, що воно стає поступово більш м'якішим та приємним до рук. Далі, коли ви вже ввели все масло в тісто, йому потрібно дати час, щоб воно підійшло. До прикладу, ви можете відправити тісто сходити в духовку, в якій буде вімкнена лампа. При такій умові в духовці створюється температура, яка сприяє тому, щоб тісто гарно підійшло. Моє тісто сходило приблизно п'ятдесят хвилин. Як бачите, воно досить гарно підходить, незважаючи на те, що в ньому достатньо вершкового масла. Його необхідно ще трішки обім'яти, після цього вже можна буде розкатувати.
Тісто потрібно розкатувати достатньо тонко, не більше як вісім міліметрів. Воно має бути скрізь однакової товщини і повторювати форму прямокутника або ж квадрата. Можна ось так трішки підрівняти руками. Далі наносити крем, його перед цим потрібно трішки перемішати, щоб він став більш пластичним. Розподіляти крем потрібно рівномірно, щоб скрізь була більш-менш однакова товщина. Розподіляйте по всій площі тіста, лише трішки не доходячи до краю. Далі залишилося його лише скрутити в рулет. Скручувати потрібно достатньо вільно, але так, щоб не залишалося пустот. Перекладіть так, щоб край рулета був під низом. Для того, щоб не деформувати рулет, нарізаю за допомогою нитки. Підсовую її під низ, а далі, ніби як схрещуючи нитки, тягну їх в різні боки. Таким чином, кожен шматочок виходить достатньо рівним. Кожен нарізаний шматочок потрібно викладати у форму або ж на деко на відстані один від одного. Приблизно ось так потрібно викладати для того, щоб коли кожна булочка буде підходити, щоб у неї було для цього місце. Ще дві булочки я виклала в іншу форму. Випікати їх потрібно після того, як вони підійдуть при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Додатково зверху булочки потрібно буде покривати кремом. Для цього вам знадобиться вершковий сир кімнатної температури, цедра одного лимону. Далі додайте сюди цукрову пудру, ось так, та дві столові ложки лимонного соку. Тут лише потрібно трішки перемішати, щоб довести масу до більш-менш однорідного стану. Далі необхідно додати лише невелику кількість розтопленого вершкового масла і знову гарно все перемішайте. Коли маса досягне однорідності, вона повністю готова.
Наносити крем на булочки потрібно ще коли вони повністю гарячі, щойно з духовки, або ж можна зачекати ще кілька хвилин. На цьому буде все, булочки повністю готові, і як тільки вони охолонуть, їх вже можна буде куштувати. Вони вберуть в себе невелику кількість вологи із крему, і це зробить їх ще більш ніжними. Ось такий результат ви маєте отримати. Обов'язково спробуйте приготувати, ви не пошкодуєте. А я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб не втратити рецепт. І смачного!